Друзі, в компанії AUTOFOCUS таке вечірнє надходження. Це Volkswagen Passat NMS 2016 року, 1,8 бензин, чорний, гарненький, на дуже прикольному салоні, з мінімальними пошкодженнями по Америці. Просто подивіться на цю автівочку. Просто все суперово виглядає. Задній ряд у нас в таких чохлах комбінованих, підлокітник центральний, шкіряний. Так все виглядає дуже класно. Тут у нас шкіряні чохли також, мультимедійне кермо, автосвітло, 4 електросклопідіймачі, 220 тисяч пробігу, двохзонний клімат, автомат, мультимедіа з камерою заднього руху. Просто класна автівочка. І якщо зацікавив вас даний автомобіль, то ви можете приїхати в компанію AUTOFOCUS, знаходимося за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк, та придбати цю автівку. Приїжджай, чекаємо саме на тебе.